Ще більше грошей для на захист України. Верховна Рада підтримала зміни до державного бюджету. На цей рік армія отримує додатково понад чотириста дванадцять мільярдів гривень. Найбільше Міністерство оборони – понад триста мільярдів. Фінансування отримують поліцейські, Служба безпеки, Головне управління розвідки і Держспецзв'язок. Частину видатків спрямують до резервного фонду на термінові та непередбачені потреби. За зміни проголосували двісті п'ятдесят сім депутатів. І більше про зміни до бюджету та проблеми кошторису наступного року розпитаю Роксолану Підласу, народну депутатку, голову Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Пані Роксолано, вітаю вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Отже, Верховна Рада в першому читанні проголосувала за зміни до бюджету на понад чотириста мільярдів гривень. А чим була зумовлена необхідність змін?
Війна – це загалом поле великої невизначеності, особливо фінансової невизначеності. Уряд і парламент усі ці три роки з початку повномасштабного вторгнення реагує на потреби фронту і коригує державний бюджет відповідно до запиту військових. В жовтні дві тисячі двадцять четвертого року перед ухваленням державного бюджету відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони, в яке входить вище військове та політичне керівництво країни, і було ухвалено рішення, що на оборону в дві тисячі двадцять п'ятому році потрібно спрямувати два і два трильйони гривень. Станом на той час це було двадцять шість і три відсотки В В П, і ми передбачили саме цю суму в державному бюджеті, але на початку дві тисячі двадцять п'ятого року відбувалися певні процеси, які зробили, ем, які створили нові умови. По-перше, це затримка і зменшення обсягів військової допомоги від міжнародних партнерів, відбулася активізація бойових дій і, звісно, були прийняті певні рішення щодо підвищення соціального захисту військовослужбовців. Тому гроші, які були заплановані на майбутні періоди, були витрачені раніше, і зараз наше завдання оперативно передбачити додаткові видатки на друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року.
А, пані Роксолано, фінансування сектору оборони безумовно, звичайно, от це пріоритет. А на що саме спрямують оці чотириста дванадцять, здається, мільярдів? Які відомства отримують найбільше коштів?
І відомства в секторі безпеки і оборони, тобто це саме Міністерство оборони, це Збройні сили, це Національна гвардія, Головне управління розвідки, ес бе у, прикордонники та інші. Але звісно, що найбільше додаткових коштів отримують саме Збройні сили України як найбільш чисельне військове формування. Видатки на Зе Се У збільшаться на понад триста вісімнадцять мільярдів гривень, і в цю суму цієї суми буде фінансуватися як грошове забезпечення військовослужбовців, їхнє матеріальне забезпечення та, звісно, закупівля та модернізація військової техніки та озброєння.
А який, з урахуванням змін до бюджету, який відсоток В В П у двадцять п'ятому році становитимуть оборонні витрати України?
Як я вже сказала, першочергово було передбачено, що це двадцять шість і три відсотки В В П, але після змін до бюджету, які ухвалить парламент, фінансовий ресурс на потреби безпеки і оборони становитиме дві цілих шість десятих трильйона гривень, і це буде більше, ніж тридцять один відсоток прогнозованого на цей рік валового внутрішнього продукту.
двадцять шість. Угу. Угу.
І я тут хочу відзначити, що це найбільший показник у світі. Україна займає по цьому критерію перше місце у світі. Для порівняння, друге місце займає Ізраїль, який витрачає на оборону лише вісім і вісім відсотків свого В В П. Можна, звісно, сперечатися тут про те, що номінальний В В П Ізраїлю вищий, ніж в Україні, але в абсолютних цифрах в минулому році Україна також витратила на двадцять мільярдів доларів більше на потреби оборони, ніж Ізраїль. Ну і, звичайно, ми витрачаємо надзвичайно велику частину е, своїх, е, свого бюджету на потреби оборони, тому що вже навіть зараз, в першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року, видатки на захист нашої держави складають шістдесят два з половиною відсотки загального фонду державного бюджету. А після змін, які ухвалює парламент, вони будуть складати шістдесят шість відсотків на оборону.
двадцять шість мільярдів мають спрямувати на резервний фонд. А який загальний бюджет резервного фонду, якщо можна про це говорити, і які саме, саме потреби фінансують із нього?
Станом на зараз фактичні обсяги резервного фонду складають тридцять чотири і шість мільярдів гривень. З нього він потрібен загалом для того, щоб профінансувати непередбачувані видатки, які не мають постійного характеру і які не могли бути передбачені під час планування державного бюджету. Велика частина цих видатків – це все одно оборонні видатки, наприклад, на фортифікаційні споруди або на прифронтові дороги на запит військовослужбовців, але також є і цивільні видатки. Наприклад, одне з більше мільярда гривень в першому півріччі було виділено на відновлення теплопостачання в Миколаївській області.
Які гуманітарні потреби враховано в змінах до бюджету, якщо враховано?
Так, звісно, враховано. Я думаю, що найбільше збільшення видатків торкнеться освітньої сфери, тому що чотири і шість мільярди гривень додатково пропонується спрямувати на фінансування програми харчування учнів початкових класів в усіх областях та п'ятих-одинадцятих класів на прифронтових територіях. Крім того, півтора мільярди гривень ми додатково спрямуємо на розвиток мережі військових ліцеїв, які займаються військово-патріотичним вихованням дітей та молоді. Більше трьох мільярдів гривень пропонується додатково спрямувати на закупівлю ліків коштом держави для українців, які страждають на онкологічні захворювання та рідкісні орфанні захворювання. Та понад один мільярд гривень додатково пропонується спрямувати на підтримку ветеранів та їхніх родин.
Пані Роксолано, у нас буквально хвилина, але якщо дозволите, я би запитав про бюджет наступного року. Ви раніше заявляли, що буде дефіцит дев'ятнадцять мільярдів доларів. Чи актуальний цей прогноз на зараз?
Дефіцит буде близько або навіть перевищувати сорок мільярдів доларів у дві тисячі двадцять шостому році, але наразі в нас є незакрита потреба у зовнішньому фінансуванні на дев'ятнадцять мільярдів доларів, і це актуальний прогноз.
Угу. І чи є шляхи покриття дефіциту?
Ну, ми спираємося з початку повномасштабного вторгнення на два шляхи покриття дефіциту. Це, власне, міжнародна допомога та внутрішні запозичення, які ми здійснюємо через облігації внутрішньої державної позики, які розміщує уряд.
Пані Роксолано, дуже вам дякую за вашу роботу і за ваш час, який ви нам приділили. Це Роксолана Підласа, народна депутатка, голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету, була на зв'язку. Дякую, гарного вечора вам.